Оселю пані Валентини на Зарічному, де після приходу рашистів не лишилося жодного неушкодженого домогосподарства, ворог обстріляв із градів. Один снаряд влучив біля паркану, інший, що не розірвався, прямісінько в будинок.
У нас було 50% руйнування. Криша було, потолок, міжкімнатна стіна, опалення було зрізане, вікна і двері ж все було винесено у нас. Ну, все потрошку робили. Дай Бог, що далі відновимо будинок.
Повернулася до своєї домівки і родина Вікторії. Кілька приходів із російської артилерії та РСЗВ повністю знесли частину їх приватного будинку, і, зокрема, дитячу.
Ми не чекали щось допомоги, все ми робили все самі. На даному етапі ми вже накрили дах, поставили вікна, провели опалення, бо всі труби, все було потріскано.
Завершити ремонт та відновити помешкання цим двом сім'ям, а також іще майже 120-ом у їхньому мікрорайоні, фінансово допомагатиме міжнародна організація ZOA, що базується в Нідерландах. Днями її представники на Чернігівщині підписали тристоронні угоди із жителями Зарічного, а також Чернігівською міською радою, що допомогла залучити цю підтримку.
В даний час це дуже допомагає, тому що ми виснажені повністю. Коштів вже немає, якось ми так знаходимося за селами, але ми місто, ми теж дуже постраждали. У нас 160 будинків, із них 30 зруйновано повністю. І із 130 у кожному будинку є руйнування. Тобто всі постраждали і фізично, і матеріально, і психологічно.
Зарічне загарбник так само рівняв із землею, як і Бобровицю. Однак через територіальне розташування до цього часу воно не було охоплене увагою подібних благодійних організацій. Після укладання угод ZOA перерахує людям кошти на заміну найважливіших елементів їхніх будинків – покрівель, вікон, дверей та систем опалення. А ті, хто вже частково ці роботи виконав, можуть отримати відшкодування, що піде на подальший внутрішній ремонт. Попередньо їх майно оглянули фахівці та по кожній адресі сформували кошторис із чітким переліком того, що саме потребує відновлення, аби закрити основне – периметр. Що стосується вибору матеріалів, постачальників та виконавців, то їх чернігівці обиратимуть на власний розсуд. Важливо лише, щоби гроші пішли на визначені напрямки.
Ми намагаємося завжди залучати в місто всі можливі ресурси. І я хотів сказати, що Чернігів самостійно, місто Чернігів самостійно не зможе відновити всі ці пошкодження. Це просто неможливо, тому що і бюджету міста не вистачить ніколи на ці всі руйнування. Вдумайтеся, за оцінкою Київської школи економіки, яка порахувала, 4,2 мільярда доларів треба, щоб відновити весь Чернігів. Це підприємства, які зруйновані, а дуже багато підприємств з величезними інвестиціями просто все знищено. Це людські будинки, як ваші, які зруйновані або пошкоджені, це багатоквартирні будинки, школи, садочки і так далі. Тому Звичайно, ми розраховуємо дуже сильно на підтримку міжнародних організацій і держави в цьому плані.
Від імені міста Олександр Ломако подякував організації за допомогу та побажав людям якомога швидше відбудуватися і зайти у свої домівки. Адже хоч війна і триває, ми маємо продовжувати жити. Як повідомили в ZOA, це перша їхня локація у Чернігові і, можливо, поточний список розширюватимуть. До цього вони працювали у Киїнській громаді, Городнянській та Тупичівській, на черзі ще Бобровицька, Талалаївська та Ічнянська. Як правило, це дрібні та середні пошкодження, але допомагають і тим, хто на місці повністю зруйнованого будинку починає заново зводити стіни або переоблаштовує на житловий гараж чи сарай. Нагадаємо, загалом у Чернігові внаслідок активних бойових дій було пошкоджено 2783 приватних будинки, з яких 530 зовсім не піддаються ремонту. Також діє міська програма одноразової матеріальної підтримки для їх власників.